Північ б'є по циферблату за кулісами доби. Підкрадається повільно, шлях без перешкоди. Тільки досі невідомо, звідки, хто, куди, І чи є із цієї ночі вихід, ключі, двері й сходи. Північ б'є по циферблату, звук, як в стіни цвях, Відкриває старі двері у нові пригоди. Чітко вказує дорогу нам чумацький шлях. Рух від настрою залежить й часто від погоди. Північ б'є по циферблату перед сном думками. Гострі стержні залишають у душі порізи. Дуже вдало маскували опіки і шрами. Звідти виходу не буде. Не відкриють візи. Небо хмари затягнули, в звуці перешкали, Позбирали й зараз лиють всю душевну втрату. В час грози найкраще видно огріхи й провали. Північ нашими думками б'є по циферблату.